З настанням осені ще більш гостро постало питання про стан так і не відремонтованих у літню пору доріг. Зараз це стане робити ще складніше, принаймні у Галицькому і Рогатинському районах. І не лише через погоду. За наказом облавтодору від 1 липня поточного року Галицька філія «ГАЛАВТОДОР» реорганізована шляхом приєднання до філії «Рогатинська дорожна експлуатаційна дільниця» з відповідним скороченням штатних працівників. Постає питання, а що буде з дорогами, хто і коли їх доводитиме до ладу? Відповідь на це давно уже актуальне питання шукали наші кореспонденти.
В Україні відбувається об'єднання філій автодорожніх організацій, тож з 1 липня поточного року Галавтодор приєднано до філії Рогатинська дорожна експлуатаційна дільниця. Централізовані бухгалтерія та виробничий відділ знаходяться у Івано-Франківському облавтодорі. Єдина проблема, через яку не проводяться вчасно ремонтно-будівельні роботи на дорогах, це відсутність фінансування. У Галицькому районі на відрізку дороги міжнародного значення та обласного залишилися ділянки лише зашутровані чи з ямковим ремонтом. Це питання особливо стурбувало депутатів районної ради, яке вони піднімали на останній сесії.
Ті роботи виконані правильно, бо через 2 роки ми би мали таку саму сітку, яка була би в ямах вся дорога. Чому? Тому що зроблений там від Поплавник в сторону цукрового, від Галича в сторону Поплавник цукрового заводу, зроблений, положений лише нижній шар асфальтобетонного покриття, який зроблений без мінерального порошка згідно технології. Повинен бути ще був зроблений один захисний шар, верхній шар асфальтобетону, якого не зробили, звичайно, ну, відсутність у нас одного, відсутність фінансування. І для того, щоб захистити цей асфальт, нижній шар, щоб він не розрушився, а на другий рік, я вам гарантовано, бо я ніколи не брешу, кажу, коли дорога яка полети, значить, він би розвалився. І це зробили правильно.
Оскільки частина доріг у районі знаходиться у незадовільному стані, депутати спочатку запропонували кардинальний вихід – перекрити дорогу, а пізніше вирішили створити делегацію, яка б у найближчі дні разом з представниками преси побуває на прийомі у начальника обласної служби автодоріг. Проблема серйозна, зима не за горами. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.